Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Тільки вчора стало відомо, що колишній гетьман вирішив провести свята подалі від України. Як уже з'явилося фото, де екс-голова А П Порошенко теж виїхав по шляху. Тобто, поки українці були під ракетним обстрілом, Борис Ложкін прилетів до Австрії на відпочинок. Зокрема, його побачили у Санкт-Антон-ам-Арбельг з чоловіком, схожим на Олега Калашнікова. Публікує світлину телеграм-батальйон Монако. Борис Ложкін – це саме та людина, яка не мала системного відношення до політики, а навпаки, зосереджена у бізнесі. Попри це, Порошенко у свій час оголосив його головою А П. Ложкін намагався перебудувати А П за бізнесовими канонами. Саме він започаткував практику прийому на держпосади іноземних фахівців типу Наталки Яресько чи Айвараса Абромавичуса, але державне життя, яке виявив Ложкін, не зовсім його, особливо коли замайоріла перспектива подавати електронні декларації, тож через трохи більш як два роки на посаді Борис Євгенович подав у відставку. Решту президентського терміну Порошенка Ложкін робив усе, щоб дистанціонуватися від політики. Спершу він очолив інвестиційну раду при президентові, а тоді поготів згадав своє єврейське коріння, навернувся до юдаїзму і переключився на Єврейську конфедерацію. Але політика однаково наздогнала Ложкіна. Усе почалося за три дні до першого туру президентських виборів двадцять восьмого березня, після повернення з Ізраїлю, де тоді жив Ігор Коломойський. Прокурор Костянтин Кулик спробував оголосити підозру цілій плеяді першорядних діячів часів Порошенка, за що, до речі, отримав прізвисько «приватний прокурор». По одній справі младого олігарха Сергія Курченка підозри виписали цілому пулу людей. Від голови Нацбанку Гонтаревої, замголови А П Філатова до колишнього бізнес-партнера Коломойського Шульмана. Потрапив у цей список і Ложкін, який продав Курченку свій медіахолдинг. Є підозри, що у тій угоді могло мати місце відмивання коштів. Поки у кріслі президента сидів Порошенко, генпрокурор Луценко не погоджував скандальні підозри Кулика, але одразу після парламентських шостого вересня усі вони були підписані. За даними О П, востаннє Ложкін був в Україні на межі липня-серпня. У нього податкове резидентство Монако. Ложкін мусить сто вісімдесят три дні на рік там жити, щоб не втратити його. У нього ж бізнес, тому це важливо. Першу половину року Ложкін активно літав між Україною, Ізраїлем і Монако, тому зараз вимушений перебувати в Монако, запевнює співрозмовник Ложкіна. Але куди ймовірнішим сценарієм є той, що озвучив Коломойський на форумі ЄС. Ложкін де? В Монако сидить, не приїжджає, бо боїться сісти в тюрму. Тут же йому підозру підписали, відповів олігарх, видаючи свою обізнаність і цікавість до долі колишнього переговірника від Банкової. Найбільша проблема Ложкіна в тому, що він не знає, чого власне хоче від нього олігарх і за що має претензії. Наприклад, в інтерв'ю Коломойський говорив, що Ложкін наче б хотів завдати виходу на екрани серіалу «Слуга народу» і навіть погрожував забрати приват. У Ложкіна категорично це спростовують. Джерела з його найближчого оточення божаться, що екс-голова О П взагалі уникав будь-яких погроз чи зобов'язань. Насправді Ложкін саме не розуміє, які до нього претензії у Коломойського. Хтось каже, що Ложкін наче взяв на себе якісь зобов'язання перед приватом, які Порошенко не виконав, але це неправда. Він жодних зобов'язань не брав, він нічого не обіцяв, бо й не міг. Коломойський після О М Х нічого не мали спільного. Це або щось ірраціональне, якась образа, або навпаки бажання створити проблеми, щоб потім попросити чогось, наприклад, якусь інформацію на Порошенка. А поки відповіді нема, Ложкін продовжує жити У Монако і часом літає до Лондона, де живе його дочка, часом до Ізраїлю у єврейських справах. У П вдалося отримати коментар самого екс-голови адміністрації Порошенка, де він розповів, чим зараз займається. Я зараз займаюся бізнесом, інвестую у різні проєкти, у тому числі ай ті. Багато займаюсь єврейськими проєктами. Це мені цікаво і здається важливим, сказав у коментарі У П Ложкін. А з початком повномасштабного вторгнення, до речі, з'явилася інформація, що бізнесмен намагався відстояти інтереси росолігарха, наближеного до Путіна. Зокрема, відомо, що він просив Захід зняти санкції з Кантора. Тож час робити висновки та розставляти крапки над «і». На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.